Всіх вітаю! Я Iryna Nadbailova, і це мій канал, де я розповідаю про те, як я, українська в'язальниця, живу в Польщі, що я в'яжу, чим надихаюся, де купую нитки, які у мене плани, проекти. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Зразу нагадую про вподобайки і про підписку на мій канал. Я дуже прагну, щоб українськомовний канал розповсюджувався де б ми не були, в якому кінці світу, в якій країні. І моє бажання, я сподіваюся, як і ваше, щоб українськомовний контент, він заполонив YouTube. У мене майже за десять днів багато чого нав'язалося. Я вам покажу, я тут приготувала це все. Але хочу анонсувати дві таких розпаковки, які у мене скоро будуть. До мене їде посилка із Дніпра. Там має бути двадцять мотків рафії. Якщо цікаво, слідкуйте і подивимося, що мені прийде, які прийдуть кольори. Я ще дещо розкажу, чого саме двадцять мотків. І насправді я ще до кінця не вирішила, що я буду з них в'язати. Частину знаю, що буду в'язати, а частину мені ще треба зрозуміти. І друга посилка – це буде від польського магазину. Коли вона мені прийде, я вам розкажу, що це за нитка, що це за магазин, бо я там нитки не замовляла. Якщо цікаво, залишайтеся і поїхали. Саме перше, що я вам хочу показати, це панама із елементами бабусиного квадрату. Це нитка Jeans Crazy від YarnArt. Хто в'яже іграшки, ви знаєте, наскільки це м'яка і ніжна нитка. Тут п'ятдесят на п'ятдесят акрилу і бавовни, але вона м'яка, вона легка і, мені здається, вона і в експлуатації дуже гарна, і в роботі з нею дуже приємно працювати із джинсом. Єдине, що я ще не в'язала із джинс Максі, не наче як так, да, називається. Не з усього джинсу я ще встигла перев'язати. Але якщо хочете зв'язати собі панаму, то я рекомендую джинс. І покажу вам колекцію моїх топів, яких я зробила. А ви у коментарях напишете, який вам більше всього сподобався.
І самий перший топ, який я хочу презентувати, це ось такий, ну, дуже пляжний, дуже легкий топ. Не знаю, чи можна в ньому в місті ходити, можливо, є такі сміливі дівчатка. Може, якщо це курортні міста, то можна ходити. Зав'язки я зробила ось таким шнурком. Не просто повітряні петлі, а саме такий шнурок. І придбала такі бусини. І вони зав'язуються для того, щоб регулювати висоту. І тут зробила такі френзлі. І знаєте, на що я звернула увагу? Що просто ця фіксація, якою ми фіксуємо, якби петлю і затягувати, вона не дуже міцна, навіть, навіть у бавовні. Забула розказати про пряжу, нитки, з яких зв'язаний цей топ. сто відсотків бавовна, це із магазину Ярна, а обв'язка іде турецький, турецька бавовна, турецька нитка Ярнарт, і називається, це бавовна з люрексом, називається Елеганс. Я напишу, я напишу точно. Гачок три з половиною. Гачок три з половиною. Так, і я хочу показати, я вам розказувала про, показувала цей топ в процесі, як я його в'язала. Він теж такий через віскозу, тут бавовна віскоза, він такий, бачите, блистить, такий, неначе як із шовком. Так? І я теж тут зробила зав'язки, але тут ідуть саме повітряні петлі. То я їх зробила тут подвійні, такі ланцюжки подвійні зробила. І на бусинах дерев'яних. Але знаєте, яка тут проблема у цих френзлях? Віскоза, вона слизька. І їх треба час від часу підтягувати, бо вони можуть розв'язатися. Не знаю, як їх ще можна зафіксувати. Може, ви знаєте, підкажіть, я буду рада прочитати в коментарі, як їх можна ще зафіксувати, не просто цією петелькою, знаєте, як затягнув, да, і зафіксував. Не знаю як. Це нитка стиль від Ярнарт. Наступний топ це із Alize Bella.
Квіточки із ідеалу, Ярнарт Ідеал, і це Ярнарт Ідеал, а це Белла. Пішов рівно сто грам цього мотка. Гачок три, теж такий літній варіант. Мені аж дивно, що я перейшла так на гачок. Я взагалі е, любитель шпиць, але літо. <laughs> І знаєте, що тут? Тут я з'єднання робила гачком за нижні дужки, за крайні нижні дужки. І що я хочу сказати по цьому топу? Е, помаранчевий колір трохи полиняв. Я не знаю, можливо, я зробила трошки більш теплішу воду, бо як я пробувала його на зразку, і попередньо я в'язала із цього помаранчевого кольору з білим, я його прала в холодній воді, нічого такого не було, через те я спокійно робила цей елемент, цю квіточку, <laughs> і він трохи полиняв, можливо, була трошки тепліша вода. Але він висох і нічого не видно. То було більш видно, коли воно було вологе. Так, це третій топ. І мої такі улюблені кохані топи. Два. Два топи. Із мотивами квіточка і бабусин квадрат. Е, що я хочу сказати про ці топи? Я ось підготувала нитки, з яких я в'язала ось ці кольори. Це Сафран Дропс сто відсотків котон, зелений нуль чотири, він такий як м'ята, жовтий одинадцять і білий сімнадцять. Так. Ось цей топ я в'язала гачком трійка. Він на мені ідеально сидить. І я зробила такі бретельки серединкою цих квіточок, цих квадратиків квіточками, так? Тут, виходить, квіточка обв'язується бабусиним квадратом і потім ідуть рівненькі рядочки.
І моя старша доця, вона захотіла собі такий топ, і вона каже: не хочу такі бретельки, зроби мені тонкі бретельки. І я зробила інший топ з тонкими бретельками. Але гляньте, кількість квадратів одинакова, але наскільки відрізняється розмір. Справа в тому, що я цей більший топ в'язала тройкою, а оцей менший топ я в'язала двойкою з половиною. І ви знаєте, ну, це прекрасний варіант збільшити або зменшити розмір, щоб, ну, допустимо, як це в мене іде квадрат, іде серединка, квіточка, потім перший ряд бабусиного квадрату, який формує чотирикутник із кола, і далі йде обв'язка стовпчиків з накидами, щоб нічого не змінювати. То для того, щоб розмір був трохи менший, можна просто змінити розмір гачка. І буде така краса. На цей менший топ пішло два зелених моточка, тобто сто грам, ну і трошки жовтого і трошки білого. А на цей топ пішло два з половиною моточка зеленого. Такий гарний квітковий мотив, мені дуже подобається. І я маю інші кольори. Хто дивився зі мною розпаковку цих ниток, то е, бачили там інші кольори, ще там є світліший зелений відтінок і такі бускові відтінки. Так, планую, що теж будуть майки. І ще один проєкт з спицями. Я трошки на ньому підвисла, бо так спішу, щоб встигнути в цей літній сезон. Я в суміснику по шкарпетках. І ось я роблю шкарпетки, бачите, таким візерунком гарним, такими аранами. І покажу вам нитка, це Rowan Socks. Але бачите, я вже тут розпускала, це так тримаю, щоб воно не впало. Розпускала, бо е, резинку набирала два двадцять п'ять і перейшла, е, майстриня там е, зробила наголос, що е, основну деталь треба в'язати більшими спицями, так як тут аран. Ну, думаю, перейду на два з половиною. Але я не врахувала те, що в мене все-таки плотна в'язка, і ще й коли в'яжеш по колу, то взагалі плотно виходить. Тобто тут треба робити На розмір, не на піврозміра, навіть не на двадцять п'ять, бо я в'язала резинку два двадцять п'ять, а пішла основну шкарпетку в'язати два і п'ять. То я перейшла на трійку, і воно дуже м'яке, полотно еластичне. Правду вам скажу, я ще не прала ці нитки, не прала, не знаю, як, як він в носці буде. Це для мене нова нитка, вона доволі дорога, але мені так просто захотілося попробувати цю шкарпеткову нитку. Що цікаво, тут дуже багато, в Польщі дуже багато шкарпеткову пряжу використовують на будь-що. Я знаю, що ми так само це робимо, українці в Україні. Ми це робимо так само. Із Superwash, Alize Superwash, що ми завжди в'яжемо шкарпетки, і колись я продавала в себе в магазині цю пряжу. Моя перша робота із неї – це светр. Не шкарпетки, а светр. Чогось я в той, це було дуже давно, і я в той час не зауважила на те, що самі класні шкарпетки – це е, нитка в поєднанні вовна і поліестер. сімдесят п'ять вовни і двадцять п'ять поліестеру, чи вісімдесят на двадцять, чи сімдесят на тридцять. Для того, щоб воно хорошо носилося. Такі, щоб вони міцні були. У нас жарко, і в мене з'їжджають окуляри, постійно приходиться їх <laughs> на місце ставити. Але Alize Superwash, вона така доволі сама нитка, е, жорстка, там така міцна обробка, так? А тут я вам ось покажу, як іде ця ниточка. Дивіться. Бачите, я її не натягую, і вона така і ворсиста, і видно так, да? Вона і ворсиста, і м'якенька. Ну, я не знаю, як вона буде після прання. Ну, побачимо. Може, хто в'язав уже із Rowan Socks, то я вас дуже попрошу, напишіть ваші враження від цієї нитки. А шкарпетки, звичайно, будуть дуже гарні. Там далі таке цікаве продовження йде. П'ятка моя улюблена. Ну, колись я їх зв'яжу. У мене ще є зв'язана одна шкарпетка, я вам зараз її покажу. Ось вона.
Подивіться, які тут дубки, який тут іде візеруночок, гарна п'ятка така. Мені так подобається, як ця шкарпетка зв'язана. Подивіться, це великий розмір. Я спеціально зробила, бо завжди роблю якісь такі розміри тридцять вісім, тридцять дев'ять, а це навіть на сорок два сорок три. На чоловічу ногу це буде супер. Теж я в'язала в суміснику. Я на інстаграм-сторінці Ірина Мейд, я часто, як, коли я йду в сумісники, я рекламую, показую, бо Оля, яка веде ці сумісники, вона збирає із своєю колегою кошти і підтримує волонтерів, підтримує, ну, якийсь там підрозділ військовий. То ця шкарпетка, вона зв'язана із Alize Superwash. Оця основна нитка – це Alize. А оці вставки, я навіть не знаю, що це за нитки. Це, напевно, якісь у мене залишки позалишалися, і я їх сюди просто вставила. Так, це, мабуть, залишки. Це взагалі не шкарпеткова нитка, просто я їх сюди вставила. Ну і да, на нозі сюди я їх вставила, будуть вони дуже гарно носитися. Молодець. Але ж гарно виглядає, як картина. <laughs> Ось такі мої творчі десять днів минули. І сподіваюся, що в наступному відео ми зробимо з вами розпаковку. Залишайтеся зі мною, і я з вами поділюся своєю радістю отримання ниток. До нової зустрічі! Па!